Пригорнуся ніжно-ніжно до твого плеча, ніченька запалює вогники сяйливі. Є щось нібито космічне у простих речах, коли ми кохаємо, коли ми щасливі. Мов голубка білосніжна до твоїх грудей, серденьком сполоханим лину цілковито. Є щось нібито космічне в почуттях людей, коли ми закохані так несамовито. Час минає швидко, ну то й що ж, нехай, а в серцях вирує дикий водограй, почуття нестримні ллються через край. Я тебе кохаю, ти мене кохай.